Radio UA Chicago.
Ми повернулися на хвилю 12:40 AM. В студії Наталія Меглакелідзе. Зараз поговоримо про актуальні новини з фронту та що відбувається на рашці. Закінчується 694-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом доби ворог завдав одного ракетного та 48 авіаційних ударів, здійснив 38 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Цієї доби було неспокійно на Хмельниччині. Під час повітряної тривоги сили ППО збили в області 3 безпілотники типу «Шахед». Також відомо, що окупанти вгатили по багатоквартирному житловому будинку у Куп'янську на Харківщині. На жаль, є загиблі та поранені. Руйнувань зазнав і Чугуїв, що на Харківщині окупанти влучили в школу. Для удару по Україні Російська Федерація використала рідкісну 4-тонну протикорабельну ракету П-35 60-х років, уламки якої були знайдені. Про це повідомляє Defense Express. Попри вік, П-35 все ще знаходиться на озброєнні Російської Федерації. Зокрема, вона є засобом ураження берегового ракетного комплексу «Редут» і станом на 21 рік їх кількість оцінювалася у 8 пускових. Дальність застосування П-35 складає до 300 кілометрів. А зараз час розповісти про фронт. Командир з 92-ї окремої штурмової бригади оцінив, чи може Російська Федерація отримати успіхи біля Бахмута. За словами Юрія Федоренко, противник зберігає можливість для вчинення ударно-штурмових дій наполегливо хвилями, проводячи наступальні дії на окремих ділянках. Проте за останні 2 тижні росіяни не мають тактичних успіхів на полі бою. А ось ситуація на лівобережжі погіршилася, оскільки Дніпро замерз, і про це повідомили в Інституті вивчення війни. Річка замерзла на багатьох ділянках, і це ускладнює переправу українським військовим. Щоправда, окупантам також важче діяти на островах Дніпра. Наразі підтверджених змін на цьому напрямку фронту не зафіксовано. Також відомо, що терористи Російської Федерації активізувалися у морі, де на поготові 16 калібрів. Понад місяць ми не спостерігали такої присутності. Два ракетоносії надводні – це фрегат «Адмірал Макаров» і малоракетний корабель. Зважаючи на більш помірну морську погоду, ворог може застосовувати і такий вид озброєння, і про це повідомила в телемарафоні речниця ОК «Південь» Наталія Гуменюк. І от, власне, про корабель. В окупованому Севастополі пішов на дно сторожовий корабель росіян «Тарантул». Про це повідомляє партизанський рух АТЕШ. Корабель був на пристані бухти Графська. Партизани припускають, що його могли підбити під час атаки морськими дронами на військові об'єкти окупантів кілька тижнів тому.
А зараз про більш приємне. На Білгородщині на Росії була гучна ніч. Вночі там волала сирена, а влада області заявляє про ракетну атаку. ПВО нібито збило там 10 ракет, і про це повідомив губернатор Гладков. Також вперше з початку війни в Російській Федерації повідомили про збиття безпілотника над Ленінградською областю. Уламки БПЛА виявили на території АТ «Петербурзький нафтоналивний термінал». Міноборони Російської Федерації також заявляли, що вночі ПВО збило безпілотник, який летів атакувати Москву. І остання новина цього блоку буде про літак А-50, тож відомо, що після його збиття в Росії шукають ЦАПа Відбувайла. За словами представника української військової розвідки Андрія Юсова, відомо, що там на Росії триває кілька внутрішніх розслідувань. Поки що є інформація про те, що кілька вищих офіцерів відсторонено від виконання обов'язків і можна припустити, що знайдуть ЦАПа Відбувайла і покарають. Екіпаж А-50 був, дані уточнюються і пізніше вони будуть по прізвищах оприлюднюватись. Це дуже болюча втрата політична, військова і іміджева для Кремля. Це були усі актуальні новини з фронту та рашки за останню добу, тож почуємося з вами після рекламної паузи.
Radio UA Chicago.